Бабулічки наші, якщо ви бачите ось такі малюнки в інтернеті, у стрічці Facebook, коли ви його відкриваєте, знайте, що ви вже стали поплічниками російських хакерів і ви вже несвідомо співпрацюєте з російськими спецслужбами. Як саме? Ви прогріваєте лайками, аміньканням, привітанням їх злоякісні ресурси. І ці ресурси сприймаються Фейсбуком як дуже корисні для нашого суспільства. Потім ці ресурси перевзуваються і починають постити заклики до вбивства українців, виманювати кошти, є виплати, є тисячі, є виплати на школярів. Зараз дуже активно виманюють хакери гроші з наших людей. Ви просто граєте на руку ворога. Ворог вибере з нас все: конфіденційні дані, гроші і наплодить купу фейків, щоб ми всередині країни просто билися одне з одним. Будь ласка, не грайте на руку ворога та відпишіться від ось цього російського лайна.